何 Здравствуйте. Да простит нас наш уважаемый телезритель за столь неосвещенные кадры. Мы находимся с вами в помещении архива хранилища Государственного комсомольского архива. Хозяйка этого архива Ольга Степановна Кубикова. Ольга Степановна, сколько лет вы заведуете этим добром уже? Государственным архивом я заведую с 1977 года. Сама архивия я организовывала, собирала, упорядочивала. Вот вон, на лицо наши документы, собранные мной и некоторыми архивистами из Каменчуга. Я знаю, что вы первостроитель нашего города. Вы с дня самого основания Комсомольска. Нет, я себя не отношу к первопроходцам. Я приехала в 1964 году. Муж мой первопроходец. А где вы работали? Я работала в детском саду. заведующий методистом воспитателем. Потім перейшла в 77 году в архів. Получила спеціальне образование, закончила э, двухгодичные курси Московського историко архівного института. Сдала экзамены і работаю по сей день. Ну, это должно быть, наверное, огромное желание и терпение, чтобы хранить эти документы, чтобы держать их в должном порядке. Как вам это удается? Вы знаете, у нас был очень чудесный человек, заведующий шахивным отделом отделом полкома. И он всю эту любовь привил мне, рассказал. Потом большой опыт я принимала заведующей Коменчусским государственным архивом. Они мне вот и наставили на такой путь, который, по которому я иду и собираю всю историю города Комсомольска. Скажите, какие документы у вас самые первые? С чего начинался архив? Самые первые докум... Архив начинался с 1977 года. Он создан. Но документы у меня хранятся из 60 года. Это поселкового совета. С первого протокола и по сегодняшний день. Как еще город наш был поселком самостоятельным, потом Кеменчужского района, потом город Кеменчужского района и дошел до областного подчинения. Вот все документы из полкома собраны, все решения над которыми работали люди, все они собраны. Все дома, которые в городе есть, на каждый дом есть решение. Когда он сдается, кто поселяется, в какую квартиру. А к вам жители Комсомольска обращаются по каким-либо вопросам? Обращаются. Вот на сегодняшний день ко мне обратилось 128 человек. Это в основном такие люди, которым выделя... выделяли земельные участки по застройку индивидуальных погребов или гаражей. Тот уезжает, тот продает, тот по наследству передает. Вот они ко мне обращаются за этими справками. А по каким вопросам вообще к вам можно обратиться? Какие, На какие вопросы могут ответить ваши документы? Мои документы не обязательно я могу ответить по этим документам. Я могу дать адрес, куда обратиться. Люди часто обращаются подтвердить стаж работы, не жители нашого города. Я даю направление, куда обратиться, в какой архів обратиться. Часто обращаются учасники великої Отечественной войны. Я даю адреса архивов і Росії и других стран, где находятся эти документи. Я не благодаря, потому что подтверждение приходит людям. А вы одна здесь работаете или вам кто-то помогает? В одном лице. Раньше меня обслуживал э, хозрасчетная группа Кременчужского госархива. Теперь все здесь тяжелым финансовым положением приходится самой. Тяжело. Не все и приглашают. От на восемьдесят 89 документы по сегодняшний день не сделаны. Они, конечно, теряются, потому что платить дорого. Материала нет ни у них, ни у нас. Ну а как-то надо выходить, я думаю, что руководители Полтавского гока услышат и как-то примут этого внимания, что документы теряют свою силу. Очень давно не деланы документы. Вы уже столько лет заведуете этим архивом, и вы естественно знаете, где у вас в какой папке находится какой материал, да, какое положение, какое распоряжение. Да. Вам Знаю. не трудно сориентироваться? Нет, не трудно, потому что я сама их ложу, сама собираю, сама упорядочиваю. Конечно, чтобы попал документ в эту коробочку, работы с ним очень много. Надо его собрать, упорядочить, описать, описи идти на утверждение, послать в Полтавский. На полтавской ЭПК, экспертно-проверочной комиссии, когда они утвердят, тогда мы уже ложим по описи, по порядку, каждый документ на свое место. Каждая коробочка подписана, каждый документ подписан. По годам это не так тяжело. А, может быть вы найдете нам какой-либо документ и немного расскажете о нем? Вот буквально Я что... хочу вы... пойти туда до стола, пошли, там у меня документ да? первой цены нашего поселка. Хорошо. От у мене в руках теж интересный документ и ценный, який дає інформацію о посілку Комсомольська за 1963 год. Может, рік. Може, не всі жителі нашого города знають, що перейду немножко на украинский язык, что населений пункт Комсомольськ став відноситись, відноситись до типу селища з 1962, 1962 року. На той час у нас нараховувалось 4106 чоловік. Цей документ говорить про те, що назва населеного пункту зазначенням наголосу Комсомольськ, майбутня назва міста Комсомольська на Дніпрі, селище Комсомольськ розташоване на піщаному пагорбку вздовж лівого берега Дніпра на відстані від Кременчуга вниз по Дніпру на 16 кілометрів, на відстані 3,5 кілометра від Дніпра. На відстані від залізничної вітки станції потоки до станції Редути 8,5 кілометрів. Віддаль до найближчої залізничної станції Дніпровськ 1,1 кілометра. На пристані район будівництва порту Комсомольськ 3,5 кілометри. Історія виникнення нашого населеного пункту така. Це на той час, 29 листопада 60-го року, вважається днем заснування нового міста юності на Дніпрі. Розмітку фундамента першого будиночку селища забита, забито перший пакілець бригадою Івана Забобурова. Газети в ті часи писали: буде комсомольсь на Дніпрі, але почалося. Це набагато раніше. Залізорудні родовища Кеменчуцької магнітної аномалії були відомі ще в 28-му році. А вже до 59-го року була детально розвідана вся полоса родовищ від Дніпра на північ і виділено три найголовніші горішне Плавинська, Єрестовська і багата залізною рудою Галещинська. Загальні запаси підземної кладової Кеменчуцької, тепер комсомольська магнітки становили близько 2 мільярдів тонн. Сирої руди. Ну і далі розповідається, що в нашому місті було. Був тільки лише один дитячий садок. Зараз ви знаєте, що їх до 20 нараховується. І Ще цілі документи зберігаються в нас, документи з особового походження. Це я кілька років почала такі документи збирати. Всі знають, у нас заслужену людину, всіма. Почесну, це Юрій Борисович Кащеєва. Він має тісний зв'язок з міським архівом. Цей зв'язок дає йому поштовх до життя. Він часто до мене приходить, він багато документів здав, які вже вже зареєстровані, описані, і попали на зберігання в державний архів. Він ходив до першопрохідців, збирав їхні спомини і все це він описав. Дуже цікаво описано і здав на збереження в архів. Є його й особові документи, особисті документи. Так розкази. От розкази із воспоминань жителя города Комсомольська зобраний Кашеєв для іздання книги. Так, в опросіці. Так хочу його особисті документи. Десь його й нагороди. Ось документ, яким нагороджений Юрій Борисович. Почесною грамотою з за активною за активну общественною роботу на Полтавському горнобацію комбінаті лікціону і пропаганду. Ага, почутний грамотний Юрій Олексійовича. Він і в школах часто виступає, навчає молодь, як жити на світі. Дуже цікаві документи і фотографії він здавав своєї сім'ї. Це сім'я дуже цікава, історична. Я його дуже вважаю, Юрій Борисович. Як він до мене приходить, так ми завжди з ним знаходимо про що порозмовляти. Він мені повністю описав, як наше місто проводило 50-річчя з дня перемоги Великої Вітчизняної війни. Він з кожним учасником, який приїхали, мав зустріч і все це він описав. Це для наших поколінь дуже цікаві матеріали. А ещё, может быть, кого-то ви могли отметить, кто вам помогает. Вот такие люди, как Юрий Борисович Кощеев. Есть документы зібрані особових похоження у мене нашого бувшого в'язня, жителя міста Комсомольска, бувшого в'язня концентраційних німецьких лагерів Старушкина. Отзабила Старушкин Леонід Григоріч, извините, пожалуйста. тоже очень много матеріалів. фотографій, воспоминаний, теж цінний матеріал для будущих поколений. Когда тоже люди прийдуть и обратятся, хто жив в нашому місті. До э, праздника 50 лет освобождання України от э, німецьких захватчиків я звернулася в газету. Некоторые учасники Великої Тячесної війни принесли теж документи, фотографії теж опишемо, зареєструємо і теж будемо хранить. Є у нас цінний матеріал документів 67-69. Це колекція документів про роботу комітету товариства Радянсько-Чехословацької дружби. Тут і протоколи засідань цього комітету товариства, переписка. Наші делегати їздили у місто кладно. А люди з міста Чехи з міста Кладно приїжджали в гості. Дуже цінний матеріал. матеріал. Ось вони залишили на нам таку надпис для міста. Дуже цікаво. що вони Бажають нам щастя, здоров'я, мирного життя на землі. А яким образом попали ці документи к вам в архів? Так вони дуже цікаво попали. Коли їх розформували, Я их забрала. Они не должны были ко мне попасть. Так я отчитывалась на заседании исполкома полкома о состоянии архива, архивного дела в городе. И сказала, так в горкоме партии очень ценный материал находится. А Савельев говорит, вы к нему никакого отношения не имеете. А потом их расформировали, я их взяла, описала, утвердила, и они на сохранении. Есть люди, свидетели этих документов. Скажите, а какие еще документы могут храниться у вас в архиве? Что могут приносить к вам жители Комсомольска? Ну, жители Комсомольска могут принести это первопроходцы. Я бы очень бы хотела, чтобы первопроходцы нам давали свои воспоминания, фотографии. В них же так, так много всего писать, какой город был, какой он сейчас, какие в них трудности были. Есть у нас документы первопроходцев. И Полтавца и Евгения, и Рыжова Валентины, воспоминания и фотографии, и Рыжова Анатолия, Головятинской Лиды, которых, это семья, которых первая свадьба была здесь. Есть у меня документы. Очень хороший материал, она там описывает, как она любит сильно свой город. Это интересный материал. Я бы хотела ко всем обратиться, чтобы Первопроходці побольше приносили. Их же очень много. Я вже просила Галину Осіповну. Є у нас э, заслужений строитель Республіки нашої України Віктор Алексеєвич Ніжніченко. Я вже несколько лет к нему обращаюсь. Невочень, ценные Пообіщав, ну, пока нет Я Віктор Алексеєвич обращаюсь к вам. Здайте, пожалуйста, нам документи на хранів городського. Как вы думаете, у вас еще на долгие годы хватит сил, чтобы вот вести в порядке, чтобы всю душу отдавать вот этим бумагам? Пока с душой отношусь к своей работе. Насколько хватит, не знаю. Мне дали Верховный Совет работать еще годы 4 месяца. Ну, а затем? А затем кого-то надо подучить, кому-то передать, человеку, желающему работать, человеку, который знает историю своего города, и чтобы он ее продолжал собирать. А вам не жалко будет уходить? Жалко, жалко будет, потому что я каждый листочек сама собирала и ложила. И хочу, чтобы он у меня рос эти документы, росли и какое-то несли значение историческое, культурное. Я думаю, что документы у нас все собранные очень ценные. thank mm -hmm. you